Вітаю, друзі, томатолюби і томатоводи. Сьогодні на огляді в мене томатик сорту Синій Пітс, який появився в мене у дві тисячі вісімнадцятому році. Вирощувала я його на, на вулиці і в теплиці. На вулиці був урожайніший. Це середньорослий, середньопізній сорт, виведений Томом Вагнером С Ш А. Плоди округлі в нього, гладенькі, буро-антоціанового кольору. Сам кущик акуратний, формується в один, два, три стебла. Дає плоди масою двадцять-тридцять грам. Як бачимо, шкірка плода тонка, стінка товста, м'якоті багата, буро-зеленого кольору, соковита, желейна. Смак томатний з кислинкою і антоціановою ноткою. Цікавий. Однозначно сорт досить цікавий є. Насіння я зберу, щоб колись повторити його, але це не найкращий з моїх фаворитів. Це універсальний сорт.